Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо кавово-карамельно-шоколадний брауні. Основа у нас буде брауні, а зверху слой карамелі і ще зверху шоколадний ганаш. Це дуже смачно і дуже шоколадно. Починаємо приготування з брауні. Спочатку будемо збивати яйця з цукром. Збиваємо на високій швидкості до пишності. Паралельно розтоплюємо шоколад та вершкове масло в мікрохвильовці чи на паровій бані. Коли яйця вже збилися, знижуємо швидкість та додаємо сюди тонкою цівкою розтоплений негарячий шоколад з вершковим маслом. Та перемішуємо тільки до об'єднання. Просіємо сюди борошно з какао та перемішуємо все лопаткою. Беремо форму діаметр вісімнадцять сантиметрів. Я по дну простеляю фольгою, якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. Та викладаємо сюди тісто. Воно доволі рідке і само добре розподіляється по формі. Духовка у нас вже розігрівається, випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо. Ну що, з брауні ми вже впоралися. Другий слой у нас буде з каву шоколадної карамелі. І спочатку нам треба зробити кавові вершки, тобто нагріти вершки до кипіння, всипати туди каву в зернах, накрити кришкою і дати постояти хвилин десять-п'ятнадцять. І виходять у нас дуже ароматні, ну прям дуже ароматні вершки. Далі будемо розтоплювати цукор в каструлі до золотисто-карамельного кольору. На індукційній плиті я ставлю потужність п'ятсот-вісімсот, не більше. Якщо це газова плитка, то вогонь буде приблизно трошки нижче середнього.
Паралельно нагріваємо вершки до кипіння або майже до кипіння. Я нагріваю в мікрохвильовці, але контролюйте, щоб вони не вибігли. Коли цукор вже став янтарного кольору, вливаємо сюди гарячі вершки та постійно помішуємо. Обережно не впічіться, бо він має такі властивості розбризкуватися на всі сторони. Розмішали та поки виключаємо. Додаємо сюди вершкове масло та сироп глюкози, але можна його замінити на мед без запаху. Після того, як все розчинилося, включаємо плитку на помірний вогонь та варимо до температури сто дванадцять градусів. Виключаємо та переливаємо карамель на шоколад. Все перемішуємо, а потім пробиваємо погружним блендером до однорідності. Виливаємо карамель на брауні. Розподілили та залишаємо до повного охолодження. Можна при кімнатній температурі, можна поставити в холодильник. І наостанок робимо шоколадний ганаш і виливаємо зверху на карамель. Для цього шоколад та вершки, жирність тридцять три відсотки, прогріваємо в мікрохвильовці, а потім поєднуємо. Та пробиваємо погружним блендером до однорідності. Виливаємо зверху на карамель. Ставимо в холодильник для стабілізації на ніч.